Чи будуть до кінця року ще подібні масовані атаки з боку росіян?
І вони будуть завдавати нам максимально болючий удар.
Яка подальша доля Мар'їнки?
Е, я б сказала, достойні бої
Чи можливо, що е, в Україні відбудуться якісь масштабні такі протестні настрої, революції чи щось подібне?
не показує. Так що ми на такому, на такій схожій розв'язці.
Угу. Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається таролог Людмила Хомутовська. Пані Людмило, надзвичайно рада бачити вас. Вітаю!
Вітаю вас теж.
Записуємо це інтерв'ю двадцять дев'ятого грудня. Сьогодні відбулася надзвичайно величезна масштабна атака з боку Р Ф. І от перше запитання хотілося би е, спрямувати до вас, пані Людмило, що говорять карти з цього приводу, на вашу думку, е, чи будуть до кінця року ще подібні масовані атаки з боку росіян?
Ну, дивіться, що нам говорять. Я, наскільки розумію, може на якусь хвилинку там вони зупиняться, да, але потім знову ж активуються сім жезлів. Це знову оце, оце, що сьогодні відбувається, воно саме оце сім мечів. Підступно, з різних боків, максимально боляче. І знову дев'ятка, яка символізує його багато. Так що я думаю, що це ще не останнє. Єдине, може, який день нам дадуть передихнути, але воно буде, зараз воно буде.
У новорічну ніч подібна історія повториться?
А новорічну ніч у нас взагалі по Армагеддону. І я вже не перший раз його дивлюся, тому що новорічну ніч показують по шестірки кубків. Це, знаєте, повтор сценарію. Якщо ми згадаємо, що було попереднього Нового року, там вже майже в дванадцять годин.
І шахеди, і ракети, так.
Да, да. Так що тут і, і, ця, і воно не змінюється. На жаль, я думаю, що русня підготовилась і вони будуть завдавати нам максимально болючий удар.
Які міста найбільше під загрозою, які об'єкти? Тому що бачили сьогоднішня атака і торгові центри, роддоми, багатоповерхівки.
А ви знаєте, я навіть скажу, що тут нема об'єктів. Чому? Тому що сім чаш, куди попаде, туди і щастя.
Е, їм для чого це потрібно? Е, якось, щоб пригнічити настрій, по справедливості показати, хто сильний в цьому світі, і знову показати первенство. Це, знаєте, такий бал сатани для Путіна конкретно взятого, і там навіть немає, да, куди попадете, куди подолетить. Е, на жаль, це буде якийсь повний хаос, е, і буде попадати де завгодно.
Тероризують просто таким чином українське населення. Ну, закликаємо всіх наших глядачів дійсно бути в безпечних місцях, коли лунає тривога, тому що бачимо, що росіяни надзвичайно підступні, гатять по всьому, по чому тільки можна. Пані Людмило, ну і ще хотілося б обговорити з вами новину, яка з'явилася буквально вчора і дійсно так трохи насторожує. Відтак, одне із західних видань повідомило про те, що Путін попередив Сі, Сі Цзіньпіна про намір воювати з Україною щонайменше п'ять років. Чи лунала така заява з його вуст?
Я б його не брала е, конкретно це на це як один із сценаріїв. Бачите, у нас карта вибір, що, можливо, ми будемо і п'ять років подібним чином, якщо вони не зупиняться, і якщо не підуть на перемир'я, нам говорять.
Угу.
Це як один із сценаріїв, знову ж, це як один із сценаріїв, і оце можливо і п'ять років, я думаю, що саме таким чином воно звучало. Якщо ми не зупинимося, замітьте, не Росія не зупиниться, а ми не зупинимося.
Ага. А, ну, а загалом, яка мета, чи бачать карти, яка мета була цієї заяви? Повернути якусь прихильність е, Сі Цзіньпіна, чи, е, не знаю, можливо, вона дійсно відображала якісь реальні наміри російського диктатора?
Ні, це не повернути тут башні, ні, не повернути. Е, взагалі, якби це було сказано спеціально, щоб це рознеслось по світу, е, завульовано, закрито, е, і ну, озвучили спеціально. Я б навіть сказала, що це така показовий виступ е, саме Путіна для того, щоб всі це дізналися.
Чергові якісь е, показові дійсно виступи. Е, а що може вплинути на рішення диктатора вивести війська, завершити війну?
Да, все, знаєте, те саме. Оці суперактивні дії, якісь, ну, вибачте мені, просто неадекватні по пажу мечів, настільки підлі, наскільки вони роблять. І повторю те, що я казала на третьому місяці війни, що поки не почне літати по тій стороні, нам, нас не буде це все заспокоєно, і нам це саме повторюють.
А чи вигідна західним державам затяжна війна? Тому що розуміємо, що Росії вигідна, нам, відповідно, не вигідна. Щодо західних країн?
То знаєте, як з якого боку подивитися? Якщо ми беремо саме західні країни, є, чи їм вигідно по трійки мечів, їм теж не подобається те, що відбувається, і політика, інформаційні їхні якісь історії на цьому всьому буде побудовано. А з іншої сторони, якщо ми дивимося на рівні фінансів, ну і непогано так. Це щось довго працююче, на якому можна заробити дуже багато грошей, і як кожної медалі завжди є дві сторони.
Якщо ж ми говоримо про об'єми виробництва зброї саме всередині нашої держави, чи зможемо ми наступного року наростити ці об'єми?
Ми їх будемо нарощувати. Це не, знаєте, це не оті такі темпи, про які всі там говорять, що ми там за один рік там зробимо, перевернемо. Ні, нам говорять, що ми туди точно будемо рухатись, нічого не робиться дуже швидко, але це буде, знаєте, якесь таке постійно нарощуюче, укріплююче, і воно буде працювати. Я не можу сказати, що він не працює, але зараз не історія глобального, а все на внутрішній ринок, все для нас, і оце в такому. По четвірки, по повішаному ми не можемо його нарощувати саме через стан країни, бо ви знаєте, що воно то прилітає, то ще і так далі, але в нас буде якась, це буде ховатися, е, ніхто не буде знати воно, але воно буде все-таки працювати в Україні. Це не про величезне нарощування, це про стабільний рух в плюс, але це не величезні якісь масштабні якісь здобутки України, що ми там за рік уже покриємо всі потреби армії. На жаль, цього не буде. Звісно, що нам би хотілося, але дійсність така.
Дійсно, дуже хотілося б, і зараз хотілося б з вами ще поговорити про ситуацію на фронті. Відтак, бачимо, що настрої українців вже, ну, розуміємо, що довго триває війна і е, лунають подібні заяви, що ось Україна зараз там програє по всім фронтам і так далі. Чи можемо ми серйозно сприймати і об'єктивно сприймати такі заяви? Чи відповідають вони дійсності? Яка реальна ситуація на фронті? Чи це просто говорить відчай якийсь у людей?
Я б не сказала, що ми так, знаєте, якось програємо. Чи ми зараз відступаємо? Так, ми, це, ми зараз відступаємо, але гідна відповідь, і тут величезна кількість втрат, я думаю, це ж наші теж говорять, тут немає такого секрету. І взагалі ми доволі на сьогодні, увага, на сьогодні ми доволі стабільні, і нам ще поки всього вистачає, але це на сьогодні. Я б все-таки не переводила це на рівень «все пропало». Є тактика, є якась саме бачення, да, по-іншому. Ми бачимо по-іншому, по-іншому будемо рухатись. Зараз відступаємо, але це тимчасово, тим більше, якщо опиратися на річний розклад, який я робила, так, в нас зима залишається важкою, але ми це говорили ще влітку. Далі в нас буде рух в іншу сторону. Зараз важко. І це взагалі війна. Це ж не ми не вийшли погратися.
Та, звичайно, що так. Ну і детальніше трохи по напрямкам. Чули заяви про Мар'їнку, що дійсно це місто вже вщент розбито, що більшість частини міста контролює російська армія. Яка подальша доля Мар'їнки?
Трошечки ще її потримають, але в принципі в кінці кінців там буде відступ, він уже якби починається, він уже зараз відбувається, але там ніхто не біжить. Так? Це не на рівні того, що давайте відступаємо, ми займаємо позиції, вона йде помалу, помалу якийсь такий відступ, тримаються, б'ються. Взагалі, страшний суд, він же символізує про те, що дуже величезний опір. Тут не про те, що там спокійно. Я б сказала, достойні бої.
А чи може бути такий сценарій, що ось втрата міста стане початком якогось нового наступу з боку Росії саме на цьому напрямку?
Ну, вони планують наступати. Зараз вони туди не можуть просовуватись. У нас дуже три аркани на шість, які говорять, що хотіти і могти – це різні речі. Вони будуть просовуватись, але це не про біг, це не про якісь області, що вони будуть займатися. Це про те, що зараз їх буде, на жаль, дуже багато, і ми будемо бачити, що і вкрито будуть поля тими людьми, але це не про те, що вони якось побіжать на тому напрямку. Ні, вони не побіжать.
Ще одна гаряча точка – Авдіївка. Як події розгортатимуться там?
Ви знаєте, я нічого про Авдіївку теж хорошого сказати не можу, тому що так само запальні бої, не знаю, наскільки це підтримує чи ні, бо нам говорять, запальні бої надовго. Ще за Авдіївку, щоб ви розуміли, із того, що я бачу, ще воно десь приблизно місяців чотири-п'ять, воно ще там буде біля тієї Авдіївки танцювати. І величезні, величезні бої, але тут немає ні здачі, немає ні того, що все вже махнули і втікаємо. Ні, можуть там відступати. На жаль, із того, що я бачу, дуже важко можуть відступати, але далі ми чи щось отримуємо, чи десь міняємо, і так само ми знову ж активуємося. Так що, якщо сказати загально, то тримається саме фронт і нічого там розсипатися не буде.
Щодо півдня, пам'ятаємо, що на лівобережжі зараз утворений нашими воїнами плацдарм. Як далі там буде просуватися ситуація? Чи зможемо досягти найближчим часом е, певного просування на цьому напрямку?
Просування там буде, але воно буде чуть пізніше. Зараз йде закріплення.
Угу.
Зараз ми знову ж будемо бачити, що ота історія на розширення, так, може там не вдовж ми йдемо, а саме вшир ростемо.
Угу.
Якимось чином тут тема розширення, закріплення і так далі, а тільки десь те, що в нас символізує весну, коли води потічуть, коли оце там може бути якісь такі рухи. Зараз вся тема укріпитися, вся тема бути, щоб просто мали максимальний якийсь плацдарм, щось там накопили. І знову ж у нас аркан дежавю, що повтор того, що було. І знову ж, а що було, спочатку закріпилися, потім рухались. Так що там буде точно, там буде рух, просто почекайте, зараз не буде.
Трохи підсумовуючи от ту розмову, яку ми вели саме про події на фронті, Інститут вивчення війни, зокрема його аналітики, зазначили, що Росія має плани почати на початку двадцять четвертого року наступ по всім фронтам. Наскільки вірогідний такий розвиток подій?
Я б трошки б не назвала це наступом, я б його назвала б просуванням далі. Тому що насправді це вже там відбувається, і вони будуть сунути далі. Воно не на рівні того, що воно тільки починається. Бо нам говорять, що цей сценарій вже зараз іде, щось туди ще підкидають, і вони дійсно будуть сунути далі.
Угу.
Просто максимально важкі бої, максимально величезна кількість жертв, якась неймовірна, і оце вони будуть просуватись. Моя відповідь так, але це вже зараз відбувається.
А що може переламати хід війни? Чи можемо говорити, що ось нова стратегія, про яку говорив президент України Володимир Зеленський, зможе покращити наше положення на полі бою?
Ну, таємна зброя е, може покращити, знову нас дають зброї, і щось, ну, дуже сильно замалькав знову міст.
Угу.
Так що я б чекала якихось звісток саме по мосту в найближчий час і бої. Ми зараз на моменті накопичування і нових планів. Плани є, вони вже є, десь йде якась дорегульовка, якісь ідуть, і очікуємо, очікуємо таємну, таємна якась зброя, башня, да, якась таємна башня, якась зброя, що буде розвивати. Так що я думаю, що саме тоді. Ми зараз в моменті очікування. Умовно це ми можемо назвати як окопування, укріпляння і, і так далі. Після цього піде рух.
Пані Людмила, ще хотілося б про мобілізацію поговорити. Відтак нещодавно з'явився попередній е, текст законопроєкту про мобілізацію. Він так трохи сколихнув людей, тому що були доволі непередбачувані якісь пункти. І загалом, чи зазнає він змін перед тим, як він буде прийнятий народними депутатами у Верховній Раді?
Він зазнає змін. Зараз показують одне й те саме, що він піде на, на допрацювання, щось там змінять, але якщо ми візьмемо те, що на сьогодні є, то зміни там будуть малі. Великий, ну майже він такий буде на кінці. Може, там знімуть декілька пунктів, не більше, чи якось його там доплюсують. Але він прийметься в будь-якому випадку, от без варіантів.
Ну, дійсно, там просто було дуже багато якихось суперечливих пунктів, зокрема про набір інвалідів третьої групи, там, жінок і так далі. Як суспільство буде реагувати? Тому що от зараз я вже наголошувала не один раз, що суспільство обурює той факт, що не саме нам потрібні люди, які, яких необхідно мобілізувати, а також спосіб мобілізації, ну і також нові рамки цього законопроекту. Тож як суспільство буде реагувати на поправки, на ухвалення цього закону?
Та я думаю, що суспільство буде доволі агресивно реагувати, і якщо хтось думає, що е, всі будуть мовчатися, якась частина дійсно там затихне, і ми це будемо бачити, але воно, знаєте, я, я б сказала, що зараз воно накопичується, накопичується, і далі нам говорять, знаєте, місяць підзатихли, підзатаїлися, підзатихірилися, далі башня. Я б не здивувалася, що у нас відбувалися різного роду якісь такі соціальні взриви, і після того в нас іде відлюдник, який символізує дорогу, рух, якісь старі сценарії, що в нас вже були, а старі сценарії, які в нас були, оранжева революція, пам'ятаєте, все, що нам якимось чином накопичувалось. І саме цікаво, те, що на виході, колесо фортуни. І знову ж я можу опиратися на річний, в принципі, по цьому я буду працювати до е, триматися хребта саме річного розкладу. І е, колесо фортуни, яке на е, День Незалежності в нас було в квітні, на, на позавчора нам показали його в червні. Ну, якби дуже великої різниці немає, да? В травні, квітень і травень, в травні. І колесо фортуни – це завжди, от, знаєте, символ фортуни, і тут навіть якщо подивитися, то король, який летить вниз. Так що можуть бути різного роду зміна влади, зміна посадовців, зміна на максимально високому рівні, і воно не відходить. І от спостерігаючи, йдуть по протореному шляху і далі так рухаються. Так що поки що так.
Ну, до речі, от ви згадали за помаранчеву революцію, вже неодноразово я і в мережі бачила такі паралелі, що в дві тисячі четвертому була помаранчева революція, в чотирнадцятому революція гідності, і тут двадцять четвертий знову ж таки рік. Чи можливо, що е, в Україні відбудуться якісь масштабні такі протестні настрої, революції чи щось подібне?
Знову ж кажу, це не зараз. І знову ж нам показують. Зараз ні, четвірка мечів, там була в нас е, карта місяць, якби, що поки воно зріє, да, воно як, як борщ, який тільки починає підкиплювати. А далі з'являється лідер, і воно дуже-дуже швидко починає розвиватися. І я не знаю, наскільки ви пам'ятаєте, а я просто була тоді на тій революції, і там і зараз нам перекрашують, що це було підготовлено і так далі. Але я просто пам'ятаю, ми, ми були тоді в Трускавці, як ми збирали ті гроші, як швидко люди групувалися і туди їхали, і це їхали всі підряд люди, які я вважала до того дня взагалі політично неактивні, і вони були на, на тому Майдані. І тут якось оце нам таке і показують. Колесо фортуни це подібне показує. Так що ми на такому, на такій схожій розв'язці.
Угу. Повертаючись до теми мобілізації, пам'ятаємо, що на прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що має намір мобілізувати чотириста п'ятдесят, а то й п'ятсот мільйо-, п'ятсот тисяч, перепрошую, осіб. І наскільки реальне це прагнення
Ні, я думаю, що близько цієї кількості воно і буде.
зможемо набрати?
Да, вона, вона так і буде. Там єдине, що це, це вже узгоджено, так? Е, єдине, що якось поділять на куски, ну, не, не всі зразу, да, що, що просто всі розуміли, наскільки, але це ця сума, що буде робитися, вона може навіть буде десь допрацьовувати, бо тут аркан реорганізації, і вона може навіть, давайте спитаю, це збільшення чи зменшення. Ні, я думаю, що от оголошена сума, яку оголосили, таку й дадуть. Тобто, я наскільки розумію, ці, цих людей знайдуть, це питання вирішать і воно буде.
Угу. Ну, до речі, мобілізація такої кількості людей потребує великих коштів, і також вже в мережі це обговорюють, що це йде на сотні мільярдів, знову ж таки. Чи зможемо ми забезпечити цю мобілізацію?
Питання таке риторичне. Чому конкретно риторичне? Тому що є завдання, грошей немає, але якимось чином е, воно якби розділ, буде розділення. Я наскільки розумію, це буде так, як було, що щось будуть купляти сім'ї воїнів, як ви розумієте, да, щось покладеться на державу, але на сьогодні я не можу сказати, що це питання вирішене.
Угу.
Воно в повітрі, знаєте, ми плануємо, але якось воно буде. Ну, от на сьогодні воно так.
Чи відобразиться ця ситуація на зарплатах та пенсіях українців? Тому що вже так в мережі Такі певні настрої з'являються, що буде знову ж таки економічна ситуація дуже напружена в наступному році.
Я не можу сказати, що вона не буде напружена, вона буде напружена, але чи ми справимося і е, пропетляємо, тому що по-іншому я не можу сказати, знаєте, тут нема піднесення, нема е, саме цього. Так, воно буде покриватися і через активні дії по справедливості, я так розумію, що е, це тема, може, підприємці там будуть шкуру знімати на рівні е, того, що, може, податки якісь передивляться, і, але ми в будь-якому випадку ми вийдемо, і потім в кінці слідучого року ми скажемо, що ми фінансово було неспроможні, але ми це зробили. Не можу сказати, що це так суперкритично буде в плані надходжень бюджету. Суперкритично це буде для людей, які з цим будуть справлятися. Для бюджету це буде норм.
Ну, на цьому будемо ставити три крапки в нашій розмові. Пані Людмило, я дуже вдячна вам за такий розклад. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Людмила Хомутовська. Дуже дякую. Дякую нашим глядачам за довіру, що дивитесь, що стежите. Ставте і надалі лайки, пишіть коментарі і стежте за нашим каналом, бо далі ще буде багато цікавих інтерв'ю із нашими цікавими гостями. Дякую вам і до зустрічі.
До зустрічі.